Бажаю міцного, слава Україні, шановні пані та панове! На зв'язку Олексій, і ви дивитесь канал «Давай пограємо». Голос демократії публікує свій четвертий випуск демократичних новин. А перед тим, як ми почнемо, з нашої редакції надійшло повідомлення, що майже 90% респондентів, які дивляться наші новини, не оформили підписку на наш канал і тим самим ризикують пропустити останні новини зі стану галактичної ситуації. Це є неприйнятним, але ми ставимось до цього з розумінням, тому закликаємо вас підписатись на цей канал, аби оперативно отримувати останню інформацію. На цьому вступна частина завершена. Влаштовуйтесь зручніше. Приємного перегляду. Ми починаємо. Галактична мапа на момент виходу відео виглядає наступним чином. Головний наказ стрімко і блискуче рухається до свого тріумфу. Планети Класса та Зефія звільнені від тиранії автоматонів, і наразі хелдайверам залишився останній рубіж у вигляді планети Мінторія. Проте у нас відкрився другий фронт. Для забезпечення зброярів ресурсами, щоб завдати мороку удару у відповідь, Міністерство Суперземлі наказало звільнити одну з планет на вибір, але хелдайвери поки сконцентровані на звільненні Мінторії. Наразі це всі новини по галактичному фронту на цей день. А поки перейдемо до хронології останнього тижня. 15 вересня останній плацдарм оборони на Хелмайр було зачищено від навали термінідів, і на цьому головний наказ по захисту 7 планет був блискуче виконаний. Але радість від перемоги швидко змінилася занепокоєнням, тому що офіційне командування повідомило, що туман нікуди не дівається, а навпаки посилюється. Навіть після перемоги ця жовта хмара продовжує ширитися галактикою. Як виявилося, кожна майбутня кампанія проти термінідів може супроводжуватися фактором туману, максимально ускладнюючи місію монстрами по типу Hive Lord або Dragon Roach і Rapture Warrior. Гравці у соцмережах охрестили термінідів найвиснажливішою демократичною загрозою з-поміж усіх. А яка ваша думка стосовно цього? Напишіть це в коментарях. Продовжуючи тему, 16 вересня у брифінгу командування Суперземлі йшлося про те, що світ вулика буде звільнений і знищений. Ця фраза почала фанатські дискусії з приводу того, що під час останньої операції в недрах Ушаун був знайдений елемент Е711, здатний перетворюватися на Dark Fluid, а це, в свою чергу, натякає на повернення меридіанського сценарію. З'явились теорії, що Arrowhead може влаштувати гравцям вибір – спробувати відвоювати Ушаун звичайним способом, чи вибрати радикальний крок і підірвати планету, що раз і назавжди зупинить поширення туману. Звісно, це лише фанатські розмови і спекуляції, але сам факт того, що про це згадують розробники, починає навіювати цікаві думки. Також 16 вересня на всіх платформах вийшов патч 0.1.400.002. Це оновлення не принесло нового контенту, а було зосереджено на виправленні багів. Детально ми його розбирати не будемо, зазначимо лише декілька важливих деталей. Виправили деякі причини крешів гри. Dragon Roach може отримувати тепер шкоду від газу та вогню. Виправили звуки в печерах і пропадання звуків від деякої зброї.
Декілька покращень на Xbox та загальна оптимізація геймплею. З повним списком ви можете ознайомитись за посиланням в описі під відео. Але не одними виправленнями ми єдині. Як я зазначав у минулих відео, була проблема з тим, як Rapture Warrior фіксує ціль. Так от, замість того, щоб виправити цей баг, розробники пішли шляхом типових програмістів, просто збільшивши йому реакцію на інших гравців. Нагадаю, що цей жукічоїд більше був націлений на хоста сесії, аніж на тих, хто доєднався, але тепер усі будуть страждати однаково. І от на цьому фоні були різні дискусії. Одні казали, що замість того, аби виправити проблему, студія потягнула всіх на дно. Протилежна сторона навпаки захищала це фразами єднання задля перемоги, тобто гравці навпаки мали діяти спільно, аби долати таких ворогів. Але не все пішло за планом. 17 вересня у офіційному Діскорді розробники повідомили, що приберуть цього ворога приблизно на 5 тижнів. Тож чекаємо на виправлення, а поки можна трошки відпочити від цього назойливого жучка. 18 вересня Arrowhead підтвердили, що поточний головний наказ не відкриє гравцям жодних нових стратагем. Ця заява розчарувала частину спільноти, адже багато хто очікував, що стратегічна операція завершиться розблокуванням нового озброєння чи тактичних можливостей. У Reddit одразу з'явилося обговорення. Деякі фанати жартували, що боролися за демократію, а отримали лише патчі. Інші ж закликали не драматизувати і нагадати, що головний наказ впливають не лише на винагороди, а й на розвиток сюжетної кампанії та на карту галактики. Розробники оголосили, що головна цінність цього завдання – контроль над планетами та просування фронту у війні з автоматонами, тоді як нові стратагеми лишаються у планах на майбутні оновлення. Загалом галактичний фронт наразі досить стабільний і спокійний. Після декількох важких кампаній з середини серпня наразі все більш-менш стабілізувалось, і гравці в очікуванні нових сюжетних рішень від студії. Хелдайвери блискавично несуть демократію по галактиці, в той час як студія в поті свого лиця намагається повернути гравцям технічний борг. Тому, хелдайвери, тримаємо стрій і несемо демократію з високо піднятою головою і рушницею. На цьому голос демократії на певний час вимикає свій рупор. Побачимось в наступних відео.